Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У Московії назрівають цікаві події і про те, що там відбуваються процеси, про які ми не знаємо і не можемо знати, говорять факти. Ну, по-перше, підірвали генерал-лейтенанта Московії, одного з провідних теоретиків і практиків московських оцих всіх гібридних воєн. Ну, не пройшло, як кажуть, і, і дня, як підірвали машину поліції. Я, відверто кажучи, не думаю, що це діяльність українських спецслужб. Можливо, і так, але в крайньому разі Україна, на відміну від, скажімо так, деяких інших подій, відповідальність на себе не взяла ні за те, ні за друге. Це вказує на те, що в Московії починають, ну, наростати процеси, які пов'язані вже із, ну, тут без фактично місяця, чотири роки С В О. Я вже не кажу про з дві тисячі чотирнадцятого року, а от широкомасштабне вторгнення – це вже е, практично чотири роки. І за цей час ми маємо величезні, перш за все, економічні втрати Московії. А політика, як відомо, сконцентрований вираз економіки. І навіть е, такі розмови йдуть про те, що е, ота стіна Кремля біля Мавзолея, вона може перетворитися на щось схоже на стіну плачу в Єрусалимі. Так. <laughs> Так, я не здивуюся, тому що йде, цей процес наростає. Ну, швидкість оцього раніше собі уявити не можна було, що московити будуть виникати у них відповідні рухи. Я не кажу, що це рухи за Україну, чи за допомогу Україну, чи проукраїнський. Ні. Це рухи, які намагаються врятувати Московію. Ну, наприклад, той же самий Горбачов, йому приписують те, що він зруйнував Радянський Союз. Та нічого подібного. Він хотів його врятувати. Просто уже, е, якби він раніше прийшов до влади, то можливість порятунку Радянського Союзу ще існувала. Але так як він прийшов тоді, коли він уже розвалювався, розпадався і так далі, він уже нічого зробити не міг. І все те, що він робив, воно е, ну, йшло не на те. Так, так і зараз ми бачимо, що у Московії починають назрівати оці всі процеси, коли е, мислячі люди, дієві, починають розуміти, куди воно все йде. Вони бачать, вони живуть в, в реальному житті, в реальній ситуації, вони не сидять у бункері, так як Путін і та його команда, вони живуть реальним життям. Згадаємо, що було, наприклад, за часів Брежнєва, коли оця верхівка жила абсолютно своїм відірваним від реалій життям, коли люди стояли годинами у величезних чергах, коли не можна було купити найнеобхідніших речей. Я цьому свідок, я тоді жив, я це все бачив, я брав участь у цьому, стояв у цих чергах і так далі. Все це я пережив. Так. Але ж та верхівка, вона жила зовсім іншим життям. Ну так зараз і у Московії відбувається. Тому що оце все те, що е, ну, як е, е, снігова лавина починає наростати в економіці, та ще Україна додає туди своїми ударами по е, найболючіших точках, перш за все, європейської частини. А якщо в Україні дійсно з'являться, чи буде вона використовувати, чи вони є, чи їх немає, я маю на увазі фламінго, які заявлені на три тисячі, то це фактично знищення всього. Це знищення Омського, найбільшого у світі ен пе зе, і це знищення видобутку нафти і газу у Західному Сибіру. Я не знаю, є, нема. У мене були такі величезні сподівання, я ж людина наївна. Так, науковець не може бути <laughs> не наївною людиною. Він завжди е, сподівається на краще. Так, і я серйозно думав, порахував, коли мені сказали, що по три-сім фламінго на день, а це ж було декілька місяців тому, я, е, здійснивши прості арифметичні підрахунки, подумав, що до цього часу у нас там буде півтисячі цих фламінго, і, із зарядом понад одна тона, із на три тисячі кілометрів. Я не знаю, якщо їх немає, то хто ж має відповідати за те все, що нам показували? Так. Має хтось відповідати, а хто, я не знаю. Може, ви знаєте, <laughs> хто, хто має відповідати за це все. Але якби оце все було підключено і, і було реальним, так, то тоді взагалі капець Московії повний, повний капець. Ми б зробили те, що вона зараз намагається зробити нам. Тобто заморозить нам. Ну це ж в Московії не наші морози. Зараз, там, наприклад, у тому ж самому Омську, там до тридцяти градусів морози, і, і сніг, і все. Я вже не кажу про там, Сургут, про Нижньовартовськ, про Уренгой і все таке інше. Ну, це все основа практично нинішнього існування Московії і ведення нею війни. Якщо у нас це все є, чи мало б бути, то цю проблему можна було б вирішити доволі швидко, особливо під час перемовин, але ж немає. Там хтось каже, десь кудись прилетіло, там одна чи, чи дві, чи вони й не прилетіли, чи це щось інше прилетіло. Оце цікаві такі речі, вони відбуваються у Московії та й в Україні. Так. Я вже не кажу там про Сполучені Штати Америки, про Європу. Це взагалі такі епохальні речі, які ще аукнуться в майбутньому.